Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Golden Hand Stithch. Сьогодні в мене третє січня, і я хочу трішечки змінити концепцію свого каналу. Хочу замінити вишивальні тижні на вишивальний щоденник. Мені так буде зручніше, я думаю, що так буде і вам цікавіше, тому що буду знімати тоді, коли в мене є нашитий матеріал. Не буду прив'язуватися до якихось термінів, що ось у мене неділя, а я не влазю в неї і е, не знаю, що вам показати. Тому переходимо у вишивальний щоденник. Нехай буде так. Хочу розпочати його з дубового гаю, тому що я беру участь у С П від Юлі Творчий куточок. Тобі привіт-привіт. В С П вишиваємо дубовий гай. Мені потрібно робити тут по дві тисячі хрестиків кожного місяця, це мінімум, який я повинна зробити. І хочу показати, що за вчорашній вечір в мене навишивалося сімсот хрестиків. Ось в цьому районі. Вишивала зелененьким таким, вже робила листячко, і ось тут, і ось тут робила дерева. В принципі, просувається досить гарно. Зараз я вирішила, що буду підзаповнювати оцей простір. Тут в мене більш така зашивка вже повна. І просуватися донизу, бо треба вже е, якось зробити даний кусочок, заповнити, наздогнати дівчаток. Але м, хочу сказати, що за той рік в мене навишивалося вже цілих десять тисяч хрестиків, і це досить-досить непогано. Вона добре просувається, хоч я загалом вишиваю десь по дві тисячі хрестиків, поки більше якось у мене не виходить, зайнята іншими процесами або часу нема, а от стабільно, потрошечки вона просувається. Тож наступне включення буде, коли буде якийсь прогрес, я вам покажу, скоріш за все, в кінці неділі, тому що буду ще її трішечки брати. А поки відкладаємо дубовий гай, тому що в мене буде новий старт, як ви бачите, вже підготовлені ниточки. Давним-давно, до речі, <laughs> мабуть, вже рік вони в мене лежать, чекають свого часу. Тканинка, це Murano Splash такого ніжно-голубого кольору. І я хочу взяти участь у С П від Віри Віталіївни С П Cat and Rabbit. Ну, в принципі, роботка невеличка, днів на п'ять, якщо гарно взятися за дану роботу і вишивати в старому темпі. Нічого такого складного нема в даній роботі. Буду вишивати, насолоджуватися. Ці схемки від Січкар для мене як насіння.
Дуже приємно, швидко і отримуєш велике задоволення. Так що я вам ставлю картинку, як виглядає зайка. Я думаю, ви багато хто його бачили, тому що як тільки вона вийшла, вона заповнила всі простори інтернету. І мені вона також дуже сподобалась. Взагалі-то я вишивала вже і лисичку з даної серії, бурундучка я вишивала, медведика. І в мене ще всі звірятка є, які залишились з тої серії, тому що я хотіла зібрати колекцію та скрутити ті рулончики гарні. Але так вийшло, що лисичку в мене викупили, бурундучок у мене зараз в окупації у бабусі, вона його в рамочку вставила. Ой, трішки пошатала вас. А медведик в мене, як метрика, поїхав до одного гарного хлопчика. Тому і показати вам нема що. Я сподіваюся, що хоча б кролик цей залишиться в мене, і я його додам в свій рулончик. Ще хочу вам показати ось таку зайку від Ульянки. Це мій перший фініш дві тисячі двадцять третього року, рік зайчика. Я ще не приклеїла заднік, але ну, трохи незабаром все це зроблю. Відео про те, як я її вишивала, ви можете знайти у мене на каналі, ссылку я залишу. Зараз можете перейти по ній. І ось така гарна роботка в мене завершилася в перші дні зими. Тож, будемо продовжувати серію зайчиків. Я пішла шукати голочку та починати свій процес. А вам я включусь трохи пізніше та покажу, що в мене навишивалося. Всім привіт! Сьогодні четверте січня і потроху я вже просунулась на даній роботі. Як ви бачите, вимальовується вже світер. Середня його частина в мене вже закінчена, це я про лисичок. І зараз я рухаюсь по заповненню його загалом. Мабуть, ще сьогодні я повишиваю цю роботу, а завтра буду вже дивитися, що буду вишивати далі. Скоріш за все, я продовжу вишивати свій чобіток, тому що треба його просувати, і в мене в планах на цю зиму його закінчити. Там в мене залишилось два листа, але то буде завтра, покажу вам його пізніше. А сьогодні будемо дивитися на зайчика. Вишивається, як завжди, легко, поки що із блендів був тільки один колір. Поки не можу сказати, було їх в даній роботі багато чи ні, тому що коли вишивала медведика з останнього білого, там було взагалі один чи два, а коли вишивала лисичку, одну із перших робіт, то там їх було, я не знаю, <laughs> мабуть, штук п'ять.
Так що поки все легко, приємно, мені подобається, гарні яскраві відтінки, і мені подобається основа, на якій я вибрала вишивати. Це Murano Splash, тридцять другий каунт. Доволі такі гарні хрестики виходять. Так що пішла вишивати і потім покажу вам свій результат. Всім привіт! Сьогодні восьме січня. Десь два дні я не заходила, не включалася, але це не означає, що я нічого не робила. У мене просто було хатнє прибирання генеральне, якось було натхнення, то думаю, і погодка так, ніби сонечко світило, захотілося просто все <laughs> зробити таке по-домашньому. Так, і, в принципі, я от в'язала цей період, ну, заморилася, вишивати мені особливо нічого не хотілося, тому в'язала другу шкарпетку. Ще я зрозуміла, що оцю частину, ну, яка на ножці, на нозі потрібна оце, да? Я хочу зробити наступного разу більшу, бо це чоловічі носки, як на жіночі оця коротка частина, вона нічого, а от на чоловічі, ну, не очень. Не дуже вона мені подобається. Так, і по даній роботі я вам вставляла до цього моменту частинку відео з тим, що в мене було вишито. А нагадаю, що це був перший лист, я його е, закінчила. Це була серединка зі сніговичком, оленем, е, пташечками та білочкою. Такий дуже насичений сюжетик там був. І мені залишилася верхня частина. Я вважаю, що це найлегша. І, ну, оця вся біла частина, вона не вишивається, там тільки ім'я. Але я буду, мабуть, заміняти на Merry Christmas або е, просто Christmas, скоріш за все. Подивимось, щось мені такого захотілося, щоб передавати потім цей носочок по сім'ї. Так, і чобіток, точніше, так. І зараз я перейшла на нижню частину. Тут також такі досить гарні частини, тут є кордінг, і я дуже-дуже хочу повишивати ним. Тож давайте подивимось. Ось такий шматок у мене навишивався за вчорашній вечір. Вже видно пташечку, я думаю, видно подаруночок. І тут дуже багато металізованої ниточки. Зараз я якось підрулю, щоб вам було видно. Ну, я думаю, так буде видно. Досить такий гарний. Тут два кольори в бленді з даним металізованим кольором. Ну, звичайний голд від Діма. Ой, ну, правильно, <laughs> золото, звичайно, від Діма. Ось так його тут багато. І воно так все виблискує ввечері під огоньками. Я ж вишиваю загалом ввечері під лампою і, чесно кажучи, аж так відбиває мене трохи, ну, очі. Не те, щоб невдобно, але відволікалася, так трохи складнувато мені було. Але вишила досить приємно, нічого в мене не путалось. Я приловчилась, як його вишивати більш-менш, і непогано в мене виходить. Так, зараз я поки відклала дану роботу. А, ще тут, тут цей подаруночок я зацепила, жовтенький. Ну, поки відкладаю дану роботу, повишиваю а, зайчика в ес пе. Так що зараз я вам покажу, що в мене там. І так, минулого разу я вам казала, що буду брати її в роботу, так в мене не вийшло. А я ж кажу, потягнула мене в домашні справи. Тож захопилася і було не до того. А ввечері, коли вже лягла, все, я дуже втомилася. Руки в мене потягнулися тільки на дов'язання, тому що там, ну, особливо нічого так рахувати не потрібно було, очі напрягати не потрібно було. Хотілося чогось такого легенького. А от, ну, авторські схеми, вони, в принципі, самі по собі, як на мене, складніші, ніж звичайні якісь набори. Тут і бленди, і багато бекону. Я до нього ще, звичайно, не дійшла. Я на, на таких роботах роблю його в самий останній момент, коли він весь, тому що там один почнеш робити, другий ціпляється, і коли ти пам'ятаєш, де воно все, ну, мені так намного, набагато простіше його вишивати. Дуже всім сподобались лисички, оці на светрику, і мені також, я від них у захваті. Вони такі миленькі, класні, симпатюльки. На сьогодні у мене в планах стоїть, ну як, це я так собі напланувала, хочу завершити світерок. Ну, от як хоч, мені його потрібно <laughs> зробити, а то е, скоро, двадцять п'ятого числа, якщо я не чого, нічого не плутаю, закінчиться ес пе, потрібно буде звіт, ну, поки в мене його немає, тому що тільки-тільки почала роботу, і треба щось продвинути, щось показати.
Ну, в принципі, такі роботки я вишиваю днів за п'ять, шість, сім, дивлячись, скільки там хрестиків. А на даній роботі, якщо я не помиляюсь, десь приблизно шість тисяч. Ну, це разом з беком, а тут одного беку тільки десь тисячі півтори так точно буде. Тож, не буду я багато зупинятися на даному сюжеті, пішла вишивати, далі покажу просування.
Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте січня, і я нарешті звільнилася, можу сісти повишивати. Як ви можете бачити, у мене на зайчику залишилось тільки зробити бек. Ну, ще, правда, декілька хрестиків білого кольору, ніби його припорошило сніжком. І, в принципі, все. Буде моє зайченяточко готове, і я, скоріш за все, зроблю з нього подушку. Щось мені так захотілося, і, по-моєму, в мене там ще залишилася класна така м'якенька голуба тканинка, плюш. От, думаю, якось так його оформити було б непогано. І якраз в моєї дитини там є вільна подушка, на яку я можу зробити таку симпотну наволочку. Дуже така класна вийде. Ем, що можу сказати по зайчику? Чесно кажучи, не дуже хочеться до нього підходити, тому що я якось почала, мабуть, відходити від авторських схем. Я якось звикла до, ну, як на мій погляд, більш е, простішого. Це Tea. Ви, можливо, з подивом це будете слухати, але Tea для мене вишивається легше, ніж авторські схеми. Тому що, ну, якось дуже тут всього багато, але результат, звичайно, він просто неймовірний. Подивіться на цього зайчика. Он, він просто шикарний, такі переходи. І зараз ще буде бек, це буде видно кожну, кожну його шерстинку, він буде просто неймовірний. Вікторія Кростіч, Віка, тобі привіт, вже закінчила його, і він такий милесенький, і мені потрібно все вже закінчувати його, не тягнути лямку. Тож, поки з'явилася нарешті вільна хвилинка, я можу це почати зробити. Ниточки я вже підготувала, все, що мені потрібно, каву зробила. Треба вже, мабуть, буде підігріти, поки я тут балакаю. Включила Юлічку, творчий куточок, тобі привіт. Зараз буду насолоджуватися, дивитися. Так що е, пішла я Повишиваю такого гарного кролика, буду відволікатися від тяжких новин, від яких зараз вся країна просто в шоці. І це дуже велике горе. Не буду на цьому нічого більше зациклюватись, тому що і так все воно цілий день вже в стрічках, і, і так всі плачуть. Дай Боже, щоб там всіх дістали, тому що як вони вже задовбали ті орки, це, це капець. Ладно, пішла я. Так, все ще п'ятнадцяте січня, я до вас повернулася. І сідала я десь по обіду, коли моя дитина лягала спати. І завершила я в п'ятій годині вечора. От зараз п'ята, я вам знімаю цей фрагментик. Ви бачите купу оцю некрасиву безладу, купу ниток. А, ну, це я так замаскирувала, <laughs> щоб потримати інтригу. Давайте приберу це жахіття, треба буде потім розібрати ниточки. А в мене вже готова зайка. І, чесно кажучи, я свою норму бекстічу виш... От за сьогодні я вишила її, мабуть, місяця на два вперед. Не хочу я нічого чути про той бекстіч, мене від нього вже нудить. Ну, це так, пожалілася трошечки, а, але кожен стібочок, як на мене, тут повинен бути. Можливо, щось можна було би прибрати, щоб не так більш деталізовано це все було, але це авторська схема, і вони такі деталізовані, вони такі пророблені, дуже плавні переходи, тому ну, сама знала, що я вишиваю. Це я просто зараз, мабуть, ще під, під впливом беку, <laughs> я би сказала. Але зайчик дуже класний, мені він дуже подобається. Тут, мабуть, із беку, от ще не відійшла я, <laughs> чи шість, чи сім кольорів. І я коли, от, не знаю, дівчата вишивають фрагментами, так, там спочатку там светрик, потім голову, потім лапки. Не можу, бо я плутаюсь, я починаю лізти кудись, а потім вертаюся, і я не пам'ятаю, а я вишивала тим кольором чи ні. Тому я роблю все по початку, там Дивлюсь, звичайно, які потрібно вишивати в дві, в одну, які повинні поверх йти, які під низом. І отак потроху-потроху по всій роботі я просуваюся. Ну, в принципі, десь за п'ять годин я справилась з цим ділом. Дуже гарний зайчик. Завтра треба буде познімати фото якісь гарні на мій новий фотоапарат. І покажу вам, викладу в інстаграмі, що в мене вийшло. Ну, як ви бачите, він просто неймовірно гарний. І це мій другий фініш дві тисячі двадцять третього року. Так що пора закінчувати якраз це відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалось. Якщо так, то поставте, будь ласка, лайк а, і залиште якийсь коментар. І було б дуже-дуже класно, якщо ви підпишетесь на мій канал та залишитесь зі мною. Я вам бажаю всього доброго, щоб ви були в безпеці, щоб у вас все було добре, гарного настрою та до побачення!